Кожне місто має безліч облич, величні постаті, будинки, вулиці, парки, сквери, великі підприємства і маленькі крамнички. Все це оповідає нам, жителям, історію рідного міста. Чимало вулиць Павлограда назване на честь видатних земляків. Серед них і Микола Шуть, поет-підпільник, письменник, який займає чільне місце в історії Павлоградщини. Його ім'ям одна з вулиць Павлограда була названа 1968 року до 50-річчя з дня його народження. До цього вулиця мала назву Робоча. Микола Шуть народився 25 листопада 1918 року у родині залізничного службовця Степана Степановича Шуття і домогосподарки Марії Іванівни. Ось на світлині ви бачите будинок його батьків, який знаходився по вулиці Харківській. Навчався Микола Шуть у першій міській українській школі. До речі, вона знаходилася на той час в будівлі, яка наприкінці 19 століття іменувалася як жіноча гімназія. А вже зараз ми з вами знаємо цю будівлю як палац творчості дітей та юнацтва. Закінчив він школу 1936 року. Це випускна фотографія, 10 клас. По закінченню школи з 1936 року Микола Степанович працював бібліотекарем, а згодом літературним працівником. Навчався заочно в літературному інституті в Москві. На початку Другої світової війни у віці 23 років Микола Шуть працював відповідальним секретарем міської газети «Соціалістичний наступ», редакція якої на той момент знаходилася по вулиці Шевченко. До останнього дня, до останнього моменту, до дня окупації міста 11 жовтня 1941 року він злагоджено тримав випуск газети, адже на той момент багато співробітників вже було евакуйовано. Самому поетові покинути місто не вдалося. Він у 1942 році приєднався до когорти підпільників наших павлоградських і запропонував їм свою зброю – гостре перо, адже він друкував, складав, розповсюджував листівки протинацистські. Також друкував зведення Радянського інформбюро, закликав містян, що залишилися в Павлограді, до боротьби з поневолювачами. Саме йому належить відозва до мешканців міста Павлограда напередодні всім відомого Павлоградського лютневого повстання 1943 року. До речі, це повстання врятувало йому життя, адже напередодні він був заарештований, його дуже сильно катували і його мали стратити. Дихати вільно йому довго не судилося, адже 22 лютого 1943 року місто знов було окуповане.
Підпільники надали йому документи на ім'я уродженця міста Барвінкове, з яким він деякий час переховувався. На жаль, нам невідома подальша судьба поета і точний день його загибелі. У 1959 році за редакцією Дмитра Федоренка вийшла перша книга поета-підпільника «Любов і ненависть». В 1964 році «Чистота», в 1993-му «Іній». Посмертно Миколу Степановича прийнято до спілки письменників України. У фондах Павлоградського історичного музею зберігаються його особисті речі: політичний словник, його фотографії, листи і чорнильниця.